Підійшла.
Я бачу, я бачу.
Яка гарна пташка.
Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. І сьогодні ми їдемо в Східницю.
Опа. Опа. Куди ти їдеш?
Ой, в аптеку. У Східниці дуже гарно. Ми ще ніколи не були в Східниці, коли був відкритий фонтан. Ми вже бачимо, як він виглядає. Там не тече вода. Також тут є гарна е, дитяча кімната. Вчора я намалювала проліски. Так, але вони зараз є в дитячій кімнаті, і також я ще малювала малюнок на дощечці. Це ми купили моїй вчительці з англійської, і ще школа її називається Совеня. Тому ми купили із совеням. Ми зараз прийшли до лісу, де є джерело. І дуже багато товарів. <laughs>
Бачиш, яке тут є все гарне?
Подобається тобі?
Угу.
Дуже гарно.
Аня, дивись, які котики пухнасті.
Такі пухнасті кот.
Білі на лучку. Аня, тільки обережно, щоб він тебе не вкусив, Ань.
Злата, дивися. Злата, справжня білочка, дивись, справжня білочка.
Аня, обережно, щоб він тебе не вкусив. Ви чуєте, як і білочки гарно співають?
Я прийду в дитячу кімнату.
А хто гарно співає, я не чую.
Білочки.
Білочки, може, пташечки?
Я чую.
Класні, правда?
Угу.
Подивись, який крутий, правда?
Ми, те, ми, те, ми, те, ми, те, ми, те, ми, те, ми.
Машинки хамери такі, дивись.
Угу.
Подобаються тобі?
Нам Злата вже бавиться.
Гарні лялечки?
Угу. Дивись, Злата, тільки що є гру. О, <laughs> дивись.
Мам, я попала.
Молодець!
Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Ми зараз на спортивному майданчику граємо в баскетбол, футбол, ну футбол ще не грали, і волейбол.
А далі що?
А далі на майданчик і потім гуляємо.
Маєш? Молодець!
Ура, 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 ура. Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. І сьогодні ми прийшли в басейн. Щоб не намочити волосся, ми вдягаємо спеціальні шапочки. Тут є два басейни, дитячий і дорослий, дві сауни і хамам, кріосауна і просто сауна. Ми взяли на прокат такі дошечки. Ну, я плаваю без нічого, просто захотілося взяти. Злата і рожевий.
А мене не впасть.
Я, я не плаваю з дощечками, я люблю на них отак лягати і відпочивати просто. І ще я люблю на них сідати, і тоді ти тримаєшся на воді. Особливо на глибині. Змійку. І вона розслабляє дуже. І вона також може робити масаж.
Скажи татові, тато, зараз я зроблю.
І я її вже годувала чіпсами. Їй посмакувало. Ам-ням-ням. Дивись, мам. Я на одній руці тримаю. Ми стукаємо горішками, щоб до нас прибігли білочки.
Это не белка, это птичка.
А ну що це?
Не сова. А он, подивіться, дивіться, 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 близько підійшла.
Бачу, бачу, бачу.
Яка гарна пташка.
Так.
Ти бачиш, Злата?
Перепела, что такое?
Мишка.
То білка велика.
Включаю.
Ви бачили? Класно, Анічка. Вона виїдає Сашка. Давай, давай. Давай, давай. Давай їй ручку.
Анечка, не йди.
Дай їй горішок. Взяла. Вона вже наїлася, то й горішок понесла вже собі на потім. Давай, опусти ручку, давай.
Пусти ручку трохи.
І тримай так, давай.
Треба.
Шкреботи, шкреботи.